Скажіть, будь ласка, чи можливий сценарій, от якщо ми говоримо саме про вагнерівців у Білорусі, вони там, наскільки відомо, розташувалися в таборі в селищі Ціль, так? І чи є сенс в сценарії взяти десь, ну знаєте, на озброєння гру, яку дуже часто проводив Путін у різних інших державах, коли він казав, це ж не мої вояки. І Вагнер, по суті, документально не є вояками Російської Федерації. То чи можливий сценарій, що там Захід може наважитись на превентивний удар? Адже є конкретні погрози з боку там і Лукашенка, що вагнерівці хочуть йти на Варшаву та Жешув. Ну, куди конкретніше? Можливо, превентивний удар може врятувати ситуацію, чи про це говорити не варто?
Для цього треба мати дещо мати. От. Чоловіків є така річ. От, якщо це буде у Заходу, то, звичайно, це треба було зробити вже і не тільки в даному випадку. Але чи є, чи нема, от тут є велике питання. Розумієте, про що я кажу?
Чи є загроза з боку вагнерівців для України? Зокрема, ми дуже часто впродовж усього повномасштабного вторгнення Російської Федерації обговорювали тему спроби атаки Волині, заходу нашої держави. Ця ситуація і ці ризики зараз в якому стані?
Я можу сказати, що є декілька сценаріїв використовування Вагнера. По-перше, це дратування членів країн НАТО на кордонах, з якими знаходиться безпосередньо Білорусія. Вони можуть для цього сценарія використати. Інший сценарій – це якщо ці вагнери підуть на Москву, ще зроблять один такий похід, якщо це буде необхідно для тих чи інших речей. І один із сценаріїв, що вони будуть використовуватися на нашому напрямку. От ми так само маємо розглядати цей сценарій, ми його розглядаємо, готуємося до того, щоб це не відбулося. От, і всі сценарії, які є, вони всі на столі, вони всі в роботі в відповідних наших органах, вони постійно знаходяться на контролі Ставки Верховного командуючого, от, президента нашої країни. Ми розуміємо ті виклики, які можуть бути викликами. На сьогоднішній день всі наші розвідки доповідають, що такої небезпеки немає, от, але маємо розуміння, що маємо тримати все на контролі, тому що ситуація може дуже швидко змінюватися і в будь-який момент може бути прийняті ті чи інші рішення. І маєте рацію, що Путін свідомо робить вигляд, що вони до них не мають ніякого відношення, от, що це нібито не його формування, що це не їх громадяни, то що вони можуть відмовлятися від будь-чого. Я хочу нагадати, коли Путіну треба було приходити до влади, вони, власне, громадян на Каширському шосе взривали і спокійно до цього всього відносились. Це люди, які, це ж гебісти, вони можуть зробити будь-яку провокацію, от, будь-де для того, щоб От, продовжити свою цю от, таку справу сучасних фашистів. От, якщо весь світ назвав речі своїми іменами, що Росія – це сучасний фашизм, Путін – це от, батька Гітлера, ну воно ж все ж намальовано, кому що не зрозуміло. А коли починають говорити, що з ним треба про щось говорити, з ним треба про щось піклуватися. Просте питання. Людина, яка дає вказівки вбивати дітей, вона не є рукопожатна для будь-якого нормальної людини в всьому світі. Крапка. Тому що діти – це святе. От. І весь світ знає, що ця мерзота знищила більше, ніж 500 наших дітей, і продовжує до нього їхати, ручкатись, про щось там з ним говорити. Ну, знаєте, це виходить за межі певного глузду. От, особливо заяву цих представників ООН, які там зараз один із заступників щось там валав, що ми не маємо права атакувати Москву.
Угу.
От. Так хай він в себе вдома це розповідає. Ця мерзота вдерлася на нашу країну, нищить все, що бачить, от, нищить інфраструктуру, вбиває дітей, літніх людей вбиває. А вони кажуть, не чіпайте. Я вже казав, це як у вас нога попала от, в щелепу крокодила, а вони кажуть, то його треба гладити по голові, щоб вам відпустив. Його треба дубини дати, щоб в нього всі зуби повилітали. От, і щоб ніколи бажання цієї мерзоти не було взагалі сюди лізти. Отак треба відповідати.
Я от, перепрошую, в контексті цього хочу ще одне питання задати. І, ну, от це швидше так для роздумів. Чому Захід не розуміє того, що, ну, можливо, і не буде відповіді, якщо вони на території Білорусі вдарять по вагнерівцям? Ну вони ж бачать, що прилітають українські чи не українські там безпілотники по Москві, і нема ядерного удару у відповідь. А тут є незаконне військове формування, бандитське військове формування на території іншої держави, яке відверто погрожує Польщі і усьому НАТО, по суті. А Захід переживає, як би не образити Росію. От як їм донести, що насправді те, що ви говорите, що крокодилу, щоб вирвати ногу з пащі, треба вибити зуби, а не гладити по голові.
Ну, дивіться, тут же справа духу. От, я неодноразово казав, коли почалася вся ця операція, вона почалася саме 30 жовтня 2021 року, коли перші інформаційні почали, скажімо так, от, наративи давати, що Росія зараз нас захопить, що у нас тут буде дуже складна ситуація. От, ми це розуміли і без повідомлень наших партнерів. Ми свідомо розуміли, що відбувається, готували наше суспільство до до цього супротиву. Але ми сказали, що ми будемо не то, що битися, ми сказали, що ми їм дамо так, що їм буде от, до сьомого коліна, вони будуть розуміти, що сюди не треба пхатися. Вони були такі посмішки, тому що вони вважали нас божевільними. Ну а далі, що відбувалося, це вже бачить весь світ. Ми не сама велика країна в світі, от, то робимо відсіч вже 524-й день. От, для того, щоб всі зрозуміли, що не треба лякатися взагалі Росії. І просто там, ну, це фейкова держава. От, їм треба просто один раз треба начистити пику, як раніше це було, скажімо так, от підвороття, от, для того, щоб вони припинили так себе нахабно на світі поводити. Отак треба робити. І не треба їх лякатися. Чого вони їх лякаються? Ну, питання доволі просте. Одне – це наявність на території Росії так званої ядерної зброї, коли їх туди Захід безпосередньо всі сконцентрував. А сьогодні за помилки, які зробив Захід в 90-х роках минулого сторіччя, зараз відплата. От, відплата тих помилок, тому що в світі, коли ви щось робите, майте на увазі, от, що наслідки можуть бути от, доволі критичними через певний проміжок часу. Якщо ви вважаєте, що сьогодні на сьогодні це добре, то майте на увазі, що це добре завтра може розвернутися зовсім в інший бік. Це, от, до речі, про наших депутатів. Коли вони приймають закони сьогодні на сьогодні і вважають, що це, скажімо так, от добре. Майте на увазі, що воно, от, закон бумеранга, він працює, він наздожене, тому що треба дивитися на країну, як вона буде розвиватися за 10, 15, 20, 30 років. Треба мати далекоглядність, прогнозувати, що далі буде відбуватися. І саме в такий спосіб приймати сьогодні рішення, тому що вони будуть впливати на наше майбутнє, на наших дітей, на наших онуків, як вони будуть жити, в якій країні вони будуть жити. А у нас, на жаль, постійно, та давайте от сьогодні політична доцільність має бути от така. Це велика проблема.
Мені насправді дуже подобається загроза походу вагнерівців ще раз на Москву. Єдине, от хотілося б, щоб цей весь заколот не так швидко завершився, як перший раз, і мав більше результатів. Але якщо все-таки повертатися до того, що відбувається зараз в Москві останніми днями, доволі неспокійно там, вибухи в різних локаціях міста. Хто до цього причетний, пане Данілов? Це наші друзі, і чого можна очікувати далі? Чи буде це повторюватися?
Я вважаю, що це російські партизани. От, є в мене таке, скажімо так, от, власний сленг. Російські партизани, хороші партизани, от, які борються за певні процеси. Майте на увазі, що війна – це ще й символи. Коли в перший день війни, я нагадую, 17:53, от, Одна літня людина порадила молодому чоловіку відправити той російський корабль туди, куди він його відправив, от, то воно так і сталося. От. І коли цей крейсер «Москва» пішов до дна Чорного моря, майте на увазі, це був дуже приємний для нас знак. І наголошую, що це відбулося, це повідомлення, куди йому треба піти, перший день війни. Те, що на сьогоднішній день дронами атакується саме так звана Москва-Сіті, от, а саме так називається той комплекс, там, де є усі міністерства, де періодично їм там підпалює хтось, скажімо так. Майте на увазі, що це дуже символічно, що Москва-Сіті періодично палає. Чи буде палати далі? Да, буде палати, і буде палати ще неодноразово. От, і в інших містах, тому що ті партизани, які це роблять, вони дуже чемні. От, бачите, вони ж не вбивають мирне населення. Я хочу на це звернути увагу. Вони поки що наносять такі певні речі, які є дуже символічними. Коли ви двічі, а як ви знаєте, Господь любить Троїцю, от, будемо чекати, коли ще третій раз це станеться, будемо думати, що може це буде набагато потужніше, ніж перший і другий.